Раночку всім доброго. Маю трішечки часу перед робочим днем. Бо сьогодні в нас з колегою знову судові засідання, але хочу з вами поділитися дуже цікавим судовим рішенням, точніше, це вирок суду. Ситуація наступна. Чоловік в період дії воєнного стану через суд розірвав шлюб зі своєю дружиною, яка періодично їздить за кордон на заробітки. Це, друзі, якраз історія для тих, хто стверджує, що якщо розлучитися в період воєнного стану і дитина буде проживати з батьком, то це сто відсотків відстрочка від мобілізації. Хоча ми з колегою вам про це дуже багато говорили, що це не так. Але, в принципі, така інформація інтернетом ходить. Ми про це неодноразово з Христиною робили ефіри, пояснювали, роз'яснювали, що, друзі, не граємося в таку історію. Якщо у вас дійсно немає відстрочки від мобілізації, то розірвання шлюбу і просто проживання дитини з вами – це нічого не дає. Але ж є люди, які не вірять, говорять, ви не так трактуєте. Так ось рішення суду, точніше вирок. Номер справи я залишу під цим ефіром, посилання на це рішення також. Цей вирок буде ще оскаржуватися, але він свіженький. Рішення з'явилося в реєстрі першого лютого двадцять четвертого року, вирок винесений тридцять першим січня двадцять четвертого року. Це в нас був суд Івано-Франківської області, Снятинський районний суд. Повторюся, для тих, хто доєднується, загальна така інформація про те, що чоловік розірвав шлюб з жінкою, яка їздить на заробітки, і він вважав, що те, що дитина проживає з ним, що є акт обстеження умов проживання з ним, що є відповідна довідка місцевої сільської ради про те, що дійсно дитина перебуває на утриманні цього батька і дійсно він займається вихованням цієї дитини, але щось тут не те. Так ось давайте з вами все ж таки ми, а, аргументацію, яка викладена в цьому вироку, ми з вами зараз розглянемо більш детально. Кому це цікаво, друзі, будь ласка, поставте лайки, якісь значочки чи щось, щоб я зрозуміла, що ви якось реагуєте. Розумію, що раночок. <laughs> Не всі такі бадьорі, як я, тому що мені вже скоро виїжджати до суду. Ось, але все ж таки. Повторюся, що нам дуже важлива ваша реакція в період ефірів для того, щоб нас менше блокували. Так, друзі, що ми маємо? Це все період часу, коли відбувалася ця історія. Це в нас двадцять перше листопада двадцять другого року, коли чоловіка по повістці запросили до Т Ц К, він приїхав, А, надав документи, це довідки з сільської ради по проживання дитини з ним, рішення суду про розірвання шлюбу. Далі це було надано акт обстеження по місцю проживання дитини з батьком. Тобто ця вся історія, вона починається ще з листопада двадцять другого року. Тобто досудове слідство і сам розгляд справи, це ось ви можете порахувати, це рік з невеличким хвостиком. Так ось, чоловік прибув до Т Ц К, його направили на проходження військово-лікарської комісії. Військово-лікарська комісія його визнала таким, що він є придатним до військової служби в період дії воєнного стану. І йому було запропоновано, точніше вручено, як це правильно говорити, повістку, від якої він відмовився. А, нагадаю, як взагалі проходить фіксація відмови від повістки, коли ось вам, наприклад, вручають певну повістку а, вже після проходження В Л К, це бойова повістка або мобілізаційна. Якщо ви не бажаєте отримувати цю повістку, в такому разі за наявності двох і більше свідків складається акт про відмову вашу в отриманні повістки. Це все фіксується, оформлюється, і це є належним доказом як для суду, як це показує цей вирок, так само це є належним доказом фіксації того, що вам цю повістку все ж таки вручено. Тобто, навіть якщо ви не поставите ваш підпис, але вам її зачитали, до речі, Т Ц К, вони зачитують текст цієї повістки ще й під відеофіксацію. Тобто сказати, що вам нічого не читали, також зараз не є можливим. Технічні засоби зараз дозволяють зафіксувати ознайомлення вас з самим текстом цієї повістки. Так ось, чоловікові було під відеофіксацію за, при свідках зачитано суть бойової повістки, і йому було надано відповідну інформацію, що він має вже на відправку прибути, починаючи з двадцять п'ятого листопада на чотирнадцяту. Тобто це треба було прибути в означений час до Т Ц К, відповідно, була відправка. Він не прибув, на телефонні дзвінки не відповідав. Відповідно, це також зафіксовано було Т Ц К, і далі почалося досудове слідство. А що говорив, на що сподівався чоловік, який відмовлявся від цього? Він вважав, проконсультувавшись з кимось, з юристів, він вважав, що оскільки він розлучений зі своєю дружиною, і дитина проживає з ним, про те, про що є докази, це акт сільської ради про проживання дитини, відповідно, є а, акт обстеження умов проживання дитини, тобто цього достатньо для отримання відстрочки.
А він зазначив, що з дружиною він не проживає два роки, тобто він розвівся, починаючи приблизно там з червня двадцять другого року, тобто пройшло вже два роки, як він не живе, а в нього своїх родичів немає, з батьками дружини колишньої він не спілкується. Так ось, іноді дружина приїжджає з-за кордону. До речі, запити в рамках досудового слідства, запити на, до прикордонної служби також були зроблені, друзі, щоб ви розуміли, що а, ця інформація, вона якраз теж отримується, хто коли перетинає кордон. Так ось була інформація, що мінімум п'ять разів жінка за цей період воєнного стану, вона поверталася додому, ось і відповідно спілкувалася з дитиною. А, так ось, це коротенька історія. В судовому засіданні були допитані свідки. Що це були за свідки? А, зі сторони Т Ц К це, відповідно, були допитані працівники Т Ц К, які зазначали всю інформацію, про яку я коротенько проговорила, тобто коли направлявся військовозобов'язаний на проходження військово-лікарської комісії, коли було отримано висновок, яким чином проводилася відеофіксація проговорювання з бойовою повісткою, які дані там зазначалися і таке інше. Тобто це все проговорено було, і, відповідно, юрист, який також був допитаний в суді, юрист Т Ц К, він зазначив, що при визна... при аналізі наданих військовозобов'язаним документів, оцих, які були, підтверджували проживання дитини з батьком, не було виявлено підстав для відстрочки від мобілізації і зазначив, що з огляду на вимоги закону підставою для відстрочки від мобілізації не є просто розлучення батька і матері і проживання дитини тільки з батьком. А, наприклад, має бути мати позбавлення батьківських прав. Це те, про що ми вам, друзі, постійно говоримо, зазначаємо, але ще я хочу наголосити, що ті самі тези ще прописані вже в офіційних рішеннях суду, тобто вирок, який ви можете ознайомитися відповідно в відкритому доступі в судовому реєстрі. А, так, що я вам ще хотіла сказати, на що хотіла звернути увагу зараз, секундочку. Щодо поважності причин неявки. З приводу того, коли вам була отак зачитана бойова повістка, і ви просто не з'являєтеся, не берете слухавку і, як то кажуть, в народі включили режим, ми морозимося, нікого не, не, не бачимо, не чуємо, то, друзі, це не, ніяк не знімає з вас відповідальності. Тобто це не може бути, звісно, що там це оперативно буде розглянуто, але рано чи пізно ці всі факти, вони все одно передаються до слідства. Просто щоб ви розуміли, тому що є багато таких історій, коли люди вважають, що ось якщо не брати слухавку, там, не виходити з дому, але вже була вручена, для прикладу, бойова повістка, вона зафіксована актом навіть відмови, що ви за неї не розписувалися, то це якось там забудуть або якось воно пройде повз. Але ні. А як ви бачите, це трошечки відтягнуто у часі, тобто це може бути з відтяжкою півтора-два роки, але все одно за ці факти зараз потрошку починають вже братися. Основне, що ви, я думаю, хочете запитати, а що ж визнав взагалі суд? Тобто, яке покарання було призначено? А, тому що, як то кажуть, а де, а де сам фініш, да, до чого це все ведеться? Значить, дивіться, по фінішу у нас винесено вирок, де зазначено, що військовозобов'язаний визнаний винуватим у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, та призначено йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на три роки. Ще один момент хотіла вам зазначити, ну це більше скажуть адвокати, які займаються кримінальними справами, тому що ми з колегою не спеціалізуємося на кримінальних справах, це не наш основний профіль, але е, в цій справі присутнє щире каяття. Зазвичай це є пом'якшеною мовою, тобто це, як то кажуть, забігаючи наперед. А, тому суд тут щире каяття взяв до уваги і, відповідно, такий строк. Тобто він міг бути і більший. А далі тут обрано для військовозобов'язаного, якого засуджено, запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту до набрання вироком законної сили. Тобто поки що цей вирок він не набрав законної сили, тому що буде оскарження, є строк, ви знаєте, тридцять днів. А, але наразі е, поки що немає інформації в реєстрі, е, чи прийнято вже апеляційну скаргу, чи ні. Тобто це трішечки свіже рішення і не так все швидко подається. Тобто коли є тридцять днів з дня проголошення цього вироку, тобто можна подати апеляцію. Ось, як будуть розвиватися далі події, постараємося за цим відслідкувати і далі з вами про це проговорити. Але основні моменти, коли, які я вас хотіла звернути вашу увагу, коли ось ви вважаєте за класний варіант виходу з ситуації, коли ви розриваєте шлюб і відбирають чоловіки, поселяють з собою дитину, тому що дійсно, от нам дуже багато жінок зараз скаржаться, коли чоловік ні з того, ні з сього, коли ось там особливо не дуже гарні були відносини, ось розлучається, або там жінка розлучилася, а він просто приїздить і забирає до себе додому дитину. І говорить, що ти там до цієї дитини більше не маєш відношення, а я собі буду оформлювати відстрочку. Хоча дитина не має інвалідності. Наголошую, в такому разі, якщо є дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, так, це є підставою для відстрочки. Але якщо це здорова дитина, яку ви просто до себе переселяєте і визначаєте, наприклад, місце проживання дитини з вами, це не є підставою для відстрочки від мобілізації і вирок суду, тому що підтвердження, тому що тут є аналітика, яка зроблена судом на основі діючого законодавства, допити свідків, аналізу документів, які були надані, і, відповідно, акт проживання дитини з батьком – це не є підставою для відстрочки. І за це, якщо буде видана вже бойова повістка, це все буде зафіксовано, то ви маєте розуміти, за це дійсно є кримінальна відповідальність. І такі вироки, вони вже починають з'являтися, трошки з відтяжкою у часі, але вони вже починають з'являтися. Тому, друзі, будь ласка, аналізуємо те, що відбувається, перевіряємо всю інформацію, яку вам ви отримуєте в інтернеті, і читайте, будь ласка, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ознайомлюйтеся з формулюваннями, які там само там розписані, прописані, для того, щоб ви розуміли всі ризики, з якими ви стикнетеся, якщо будете пробувати ось так робити, як зроблено було чоловіком, якого от зараз, відносно якого вже винесено вирок суду, який, повторюю, ще не набрав законної сили, тобто ще буде оскарження, ще буде апеляція. Але ось такі історії вже починають з'являтися, тобто такі вироки вже починають з'являтися не один, не два в судовому реєстрі, тому, будь ласка, ще перед тим, як такі речі робити, ознайомлюйтесь, будь ласка, з судовим реєстром, тому що тут є дуже багато цікавих речей, які вам допоможуть все ж таки в практиці зорієнтуватися. Тому що інтернет інтернетом, я розумію, дуже багато різної інформації, дуже складно зорієнтуватися, але, будь ласка, або консультуйтеся в різних спеціалістів, самі читайте, зараз це все в відкритому доступі. Але щоб ви розуміли, що кожна ваша дія, кожне ваше рішення, воно має свої наслідки. Добре, друзі, мушу їхати до суду. Всім бажаю мирного, тихого дня, бережіть себе, бережіть рідних. І до нових зустрічей в ефірах. І не забувайте за лайки. А ті, хто ще не підписався, друзі, запрошуємо, підписуйтесь, будь ласка, на наші канали. У нас дуже багато актуальної інформації. До нових зустрічей! На все добре!